І ще раз привітаємо наших маленьких учасників. І так, нагороджується категорія Beginner дві тисячі восьмий рік. І за перше місце нагороджується господиня турніру Жак Вероніка. Привітайте! Ще раз привітайте Веронічку, це її перший турнір на рідному льоду.
На льодовому льоду? На льодовому льоду.
Наші призери та учасники отримують цінні подарунки від компанії «Зука Україна», від компанії «Дюна Вест» та від фірми «Грона». За друге місце нагороджується Поліщук Катерина. За третє місце нагороджується Гашко Ольга. Привітайте нашу господиню турніру Гашко Ольга. Це їх перший турнір у своїй кар'єрі. Привітайте ще раз оплесками.
Пішли.
За четверте місце в категорії нагороджується Шахбазова Таліла. За п'яте місце нагороджується Салієнко Марія. За шосте місце нагороджується Останіна Софія. За сьоме місце нагороджується Яцишина Вікторія. Останіна Софія хто? Розберіться своїх. І за восьме місце нагороджується Михайлович Білкіна Божена. Привітаємо господиню турніру. Привітаємо дівчат з їх першими турнірами. Хай їм щастить у їх спортивній кар'єрі. Вітаємо, вітаємо оплесками! Щиріше!
І так, нагороджується категорія Beginners дві тисячі дев'ятий рік народження. За перше місце нагороджується Шпендель Ясміна. Привітаємо Ясміну! За друге місце нагороджується Бойко Ганна. Віка, привітаємо дівчаток! За третє місце нагороджується Окілко Андріана. Призери турніру отримують чарівні подарунки від компанії «Зука Україна», а також подарунки від компанії «Грона» та «Дюна Вест». За четверте місце нагороджується Романчук Марія. За п'яте місце нагороджується Оторвіна Антоніна. Також за п'яте місце нагороджується Баран Христина. Привітаємо дівчаток! За сьоме місце нагороджується Куровкіна Дар'я. За восьме місце нагороджується Гаврилова Ангеліна. Гаврилова Ангеліна. За дев'яте місце нагороджується Шутько Кіра. Привітаємо наших гостей з Кривого Рогу. За десяте місце нагороджується Куць Лєра.
За одинадцяте місце нагороджується Марич Мілена. За дванадцяте місце нагороджується Лисяк Наталя. За тринадцяте місце нагороджується Ітрин Марія. Привітаємо наших дівчаток! Сама здорова категорія на нашому турнірі. Молодці, дівчатка! Ще раз привітаємо оплесками. Приготуватися бегінер дві тисячі десятий рік народження дівчаткам.